Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Наближаються до завершення весняно-польові роботи, адже за народними традиціями з давніх давен годилося впоратися із сівбою ярих колосових, зокрема до Дня Бориса і Гліба, яких будемо вшановувати п'ятнадцятого травня, післязавтра.
На ринку продовольчої пшениці ціни різко знизились. Пропозиції на умовах самовивозу до позначки тисяча дев'ятсот гривень за тонну, ціни попиту переробників до позначки тисяча вісімсот гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. Ціни попиту утримались на позначці тисяча сімсот гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували знижуватись і досягли позначки однієї тисячі шістсот сорока гривень за тонну. Закупівельні ціни переробників знизились до позначки тисяча шістсот гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці тисяча п'ятсот двадцять гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча сімсот гривень за тонну. Попит переробників на позначці тисяча шістсот двадцять гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували знижуватись і досягли позначки однієї тисячі шістсот сімдесяти гривень за тонну. Попит переробників позначки однієї тисячі шістсот десяти гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці тисяча шістсот сорок гривень за тонну. Продовжували зростати ціни на ринку насіння соняшнику. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки чотири тисячі чотириста гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок до позначки чотири тисячі триста гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни утримались на позначці чотири тисячі триста п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
В Україні тривають весняно-польові роботи. За оперативними даними із регіонів, із прогнозованих восьми мільйонів дев'ятисот тисяч гектарів аграрії засіяли близько шести мільйонів. За підсумками першого кварталу дев'ятнадцять регіонів України збільшили виробництво молока. Так, за інформацією Мінагропроду, загальне надходження молока на переробні підприємства зросло на десять відсотків, а від сільськогосподарських підприємств на дев'ятнадцять відсотків. У цьому році держава збереже існуючі і введе нові напрямки підтримки тваринництва, заявив на цьому тижні міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк. За його словами, на фінансову підтримку через здешевлення кредитів і компенсації лізингових платежів виділено двісті шість мільйонів чотириста тисяч гривень. На часткове повернення вартості будівництва і реконструкції тваринницьких ферм і комплексів та підприємств по виробництву комбікормів сто п'ятдесят два з половиною мільйони гривень. Також серед цьогорічних програм уряд передбачив один мільярд гривень на підтримку тваринництва у господарствах населення. Ці виплати, як обіцяє Мінагропрод, будуть розпочаті з першого червня. Протягом травня за дорученням Кабміну буде проведено повністю ідентифікацію великої рогатої худоби у господарствах населення ветеринарною службою безкоштовно. Дотації фізичні особи отримають через органи казначейства на відкриті рахунки в банку або на картки, що забезпечить прозорий механізм її виплати. Тетяна Метик на фермі селища Вільшанка, що на Черкащині, працює більше десяти років. У її групі п'ятдесят корів. Від кожної з них минулого року отримала за чотири тисячі кілограмів молока.
Працюється хорошо у нас, все механізовано.
Дійний гурт ферми п'ятсот голів. Минулого року молока реалізували дві тисячі сто п'ять тонн.
Від молочної галузі було отримано два мільйони тридцять чотири тисячі чистого прибутку.
На двох фермах працює близько сімдесяти місцевих жителів. Зарплата доярок до трьох з половиною тисяч гривень. Загалом тваринницька галузь селянського товариства «Вільшанка» – дві тисячі сто голів великої рогатої худоби і тисячу свиней. Тваринництво – це і органіка для рослинництва. За останні вісім років, за спостереженнями директора господарства, гумусу на полях стало більше. Покращилась структура ґрунтів, родючість підвищилась.
Плануємо ми виростити урожай цукрових буряків на площі дві тисячі чотириста гектарів по п'ятсот центнерів із гектара.
Під заплановану врожайність поля повністю підготували з осені. Крім цукрового буряку, у цьому році будуть вирощувати кукурудзу на зерно та зелений корм. Минулорічний урожай зернових став рекордним для господарства – майже тринадцять тисяч тонн.
Високі виробничі показники – це і подальший розвиток господарства, і заробітна плата для ста сімдесяти чоловік трудового колективу, і орендна плата для більш ніж тисячі землевласників по чотири з половиною відсотки від вартості паю.
Той рік зерном розрахувалися, хто хотів зерном брати, хто хотів, брав грошима.
Товариство – основний платник податків і до місцевого бюджету. Крім того, між селищною радою та господарством діє соціальна угода, за якою надається посильна допомога у вирішенні соціальних питань.
Сільський час продовжує знайомити вас із технологіями, завдяки яким, сподіваюся, ви зможете не тільки збільшити обсяги майбутнього врожаю, а й значно підвищити його якість і зробити гарантовано безпечними для здоров'я споживачів. Рубрику «Сучасні технології в рослинництві» представляє компанія «Ензим Агро».
На цьому полі селянського товариства «Радівське» Вінницької області зелені жнива розпочнуться у двадцятих числах травня. Саме тоді конюшина досягне фази повної бутонізації, а злакові – фази колосіння. Технології кормовиробництва у Радівському приділяють особливу увагу. Адже господарство має статус племзаводу. п'ятсот високопродуктивних голів дійного гурту минулого року дали по сім тисяч кілограмів молока. І якісні збалансовані корми – одна із головних умов такого результату.
Можна мати багаторічні трави в достатній кількості, але їх безграмотно заготовити, от, і зробити от, неякісне сіно або неякісний сінаж, от, то потім не, не отримаєш ніякої продуктивності.
Щоб мати очікуваний результат, спеціалісти господарства уже не один рік співпрацюють із науковцями. Олександр Курнаєв, провідний науковий співробітник Інституту Поділля, теж підтверджує, що у кормовиробництві усе важливо. І терміни косовиці, і в'ялість скошеної маси, якщо на сіно до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків, на сінаж до шістдесяти відсотків.
Якщо вологість маси шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Тоді ця маса завозиться на траншею і бульдозером розрівнюється і ретельно ущільнюється.
Саме на цьому етапі заготівлі кормів важливо, наголошують науковці, і господарники це підтверджують, щоб зменшити період дозрівання кормової маси, адже чим менший період, тим менші і втрати, використовувати біоконсервант літосил із розрахунку два-чотири грами на тонну маси.
Завод «Ензим», власник ексклюзивних прав на виробництво цієї продукції. В процесі дозрівання корму, в процесі ферментації молочнокислі бактерії, які входять до складу препарату, споживають вільні вуглеводи, цукри, які є чи містяться от в сокові рослин, наприклад, як при заготівлі силосу, сінажу чи жому, от, чи е, споживають вуглеводи подрібненого зерна. Споживаючи вуглеводи, молочнокислі бактерії продукують молочну кислоту, яка є основним фактором при консервуванні кормів. Тобто гарантією якості готового корму і його безпечності для тварини.
На підтвердження цей силос, заготовлений минулого року, втрати поживних речовин у ньому мінімальні.
Практично не міняється його колір, його консистенція, запах. Це говорить про ефективність роботи препарату.
Окрім того, що якість корму висока, продуктивність корів і молодняка великої худоби збільшується порядка дванадцять-п'ятнадцять відсотків в порівнянні з тими кормами, що заготовляються без цього консерванту.
Використовуємо консервант літосил, от, і вже не один рік. Він дає результат, економічний результат, тому що від цього підвищується продуктивність от, тварин, більше молока, а це значить і більше коштів.
Ензим Агро – природна альтернатива хімії. Наша продукція – ваш прибуток. Інформація за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот дев'ятсот три.
Я никогда ничего, не, вот не знаю, такое было у меня уверенно, что ну, я не боялся ничего. Я всегда знал, что я крепко стою на ногах. Никогда я не, ну, не было у меня, ну, какой страха, боязни. Я этого не испытывал никогда.
Така життєва позиція людини, з якою хочемо вас познайомити, викликає захоплення і повагу. Адже Олександр Іванович двічі в'язень концтабору Дахау. Пройшов непростий життєвий шлях. Він народився у двадцять шостому році, якраз на Трійцю. Каже, це Бог його і оберігає по життю. До війни Олександр жив з батьком на Черкащині.
Я всегда самостоятельно, я считаю, что мужчина должен делать все, уметь все, быть достойным своего звания мужчины.
Коли почалася Друга світова, п'ятнадцятирічний Сашко якраз закінчив перший курс технікуму в Умані.
Мы, конечно, не верили, что э, война, ну, что вообще немцы придут к нам, что война будет долго продолжаться. Мы же верили, что Красная Армия самая сильная, самая та самая.
Життя в окупації спокійним не було ні для юнака, ні для ворогів.
Я не знаю, как я вообще жив остался, сколько я этих гранат бросал, снарядов разбирал, все. И там подвал был, в этот подвал немцы сносили туда трофейное оружие. Была решетка, я через эту решетку туда и начал оттуда выносил тротиловые шашки, бикфордов шнур. Не знаю даже, звідки в меня эти понятия были, я же их до этого совершенно не видел. В сорок втором году, э, в марте месяце, начали угонять в Германию.
Ну, у меня были там с полицаями не, не лады. Как только первый эшелон набирали, пришли два полицая и, и собирайся, все, поедешь в Германию.
В Німеччині потрапив працювати на залізницю і вже невдовзі вирішили з другом Володимиром тікати. Піймали швидко.
Уже после этого в Дахау. И в Дахау мы были первые, вот я был первым русским. В концлагере была градация. Ты уже терял фамилию, ты имел только номер. Номер был э, с левой стороны э, на груди, сверху номер, а э, номер, а сверху треугольник. В зависимости от какой, какого цвета треугольник, значит, ты, если красный, это политический. Если там э, э, этот самый черный, э, саботажник, там э, другие цвета. Э, нас сразу красные, мы были в них все время, были это самое, <laughs> неблагонадежные.
А у вас?
Ну, действительно, то, что мы там выделывали, никто так не мог. Русские есть русские люди.
Коли полоненим юнакам фашисти дали шанс, перевезли працювати на хімічне підприємство, друзі знову спробували втекти.
Сколько они били, я не знаю. Но я в какое-то мгновение потерял сознание. В общем, я уже не знаю, только когда они это, мне воду плеснули в, в лицо, я очухался, смотрю. И, и смеются, стоят, и Aufstehen, вставай, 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 вставай.
І вдруге концтабір в Дахау. Це вже у сорок четвертому.
Ну, если, если <laughs> есть понятие ада, то можно только предположить, что там может быть только в аду. Так вот. И вот двадцать шестого апреля сорок пятого года стали вызывать и строить коробки по сто человек. Ничего не говоря, вот выгоняют э, э, из блока, сто человек набрали, э, значит, два эсэсовца с автоматами, и третий с автоматом, и с этим самым, с собакой, и э, дают буханку хлеба и кусок маргарина.
Фашисти переганяли полонених в Альпи на розстріл, замітали сліди.
Олександра знову захистила Свята Трійця. Американці встигли звільнити партію полонених, серед яких був і він.
Подъезжает машина, смотрим, белые звезды на машине. Это американская. И смотрим, водитель, негр, черный сидит. Э, как все выскочили, как вытянули этого негра, как начали его подбрасывать, как начали кричать. Это что-то.
Після війни відслужив в армії, інститут, аспірантура, довгий час жив і працював у Баку. Все добре, а батьківщина не відпускала. Повернувся на Черкащину у сімдесят шостому році. Сьогодні він чи не єдиний із ветеранів Другої світової на викладацькій роботі. Займається науковою діяльністю, доцент кафедри Академії пожежної безпеки, пише підручники для курсантів академії.
Я всегда хочу, чтобы была любимая работа и чтобы была любимая женщина. Я с женой прожил сорок семь лет, как в Бога за пазухой. Я всегда молюсь, чтобы ей там хорошо отдыхалось.
Саме у травневі дні чимало літніх людей згадує колишні часи і порівнює їх з нинішніми. Зараз і умови праці, і умови господарювання на селі зовсім інші, і зростає кількість керівників сільськогосподарських підприємств, які цілком обґрунтовано претендують на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Дякуючи програмі «Сільський час», мав змогу візуально по телебаченню познайомитися з багатьма фермерами, заочно, з багатьма колегами в агросекторі. Було цікаво, як хто починав.
Родина Мотричів, батько і двоє синів, починали власну сімейну, як вони акцентують, справу на полтавській землі дванадцять років тому.
Починалося все з голої ідеї, з чистих кредитів, і роки пішли на становлення.
Сьогодні, каже Валерій Дмитрович, уже маємо чим похвалитися. Приватне підприємство «Новатор Агро» землі в обробітку має близько двох тисяч гектарів. Вирощують широкий спектр культур. І результати мають переконливі. У минулі роки озима пшениця давала по п'ятдесят центнерів з гектара, а на окремих полях і по сімдесят п'ять. Соняшник по тридцять, кукурудза під сто. Взагалі рільництво – це батькова парафія. Він вчений агроном за фахом.
Хоч технологія у нас відносно проста, але робимо правильний підбір культур, підбір сортів по різних культур, які ми вирощуємо. Радує в тому, в цьому році те, що весна більш-менш благоприятна, проходили дощі, запас вологи є у ґрунті. І надіємося, що Буде кращі врожаї проти минулих двох років.
Доки сама природа і погода допомагає, усі в роботі. На цьому полі Сергій Ільченко саме проводив культивацію за зміну до сорока гектарів.
Культиватор гарний. Ця техніка великі переваги має проти тієї, що була.
Сергій у господарстві уже дванадцять років. За цей час працювати довелось на різній техніці. Новим культиватором працює перший сезон.
Ну, до два-три роки нова техніка міняється постійно. Регулярно зарплату платять. В общем, все хорошо у нас тут. Із слів других, то не платять їм. То задержують, то не платять по три місяці більше. А у нас регулярно.
Заробітна плата одна із найвищих у Гадяцькому районі. А тому і тримаються люди робочих місць. Більшість із сорока членів трудового колективу з першого дня заснування підприємства. Плинності кадрів майже немає. Микола Гурський давно хотів тут працювати. Місце звільнилося тільки минулого року.
Зараз перевозимо добрива, заправляємо сівалку, автоматично все. Ну і в посівну кампанію зерно теж.
Сівалка «Грінплей» у господарстві другий сезон.
Отлично. Ловка сівалка. Ну, зараз соняшник сіємо, і кукурудзу вона сіє. Та, ну, гектарів сорок п'ять п'ятдесят за зміну сіємо.
Нова ґрунтообробна і посівна техніка з'явилася завдяки співпраці із компанією «Амако».
Погано лише те, що познайомилися з компанією лише у цьому році, і сподіваємося, що наша співпраця займе десятки років в майбутньому.
Мотричі за замкнутий цикл виробництва. Два роки тому із тридцяти голів починалася ця свиноферма. Галина Стрижак на ній з першого дня.
Два роки вже, як ми заснували свиноферму. З самого першого дня я тут, підбирали маленьких поросяток, їздили по інших господарствах, переймали досвід. І оце по цей час працює.
Нині тут утримують триста голів. Плюс тисяча молодняку та до п'ятисот із відгодівлі реалізували тільки упродовж року.
Ідея була Дмитра Миколайовича. Він повністю село наше підняв, можна сказати. Ми прожив, живемо і процвітаємо благодаря йому. За шість місяців ми продаємо вже поросят десь по сто сорок кілограмів і більше. Так що для нашої ферми невеликої вони рентабельні.
Корми для тварин власного виробництва. Прирости до кілограма за добу. Добре почувається, гарно росте у цих водоймах загальною площею два гектара і риба. Взагалі на селі, переконаний Валерій Мотрич, усе може приносити прибутки. Треба тільки працювати, постійно вчитися і вірити в успіх.
Не вірю в той міф, згідно з яким багато виробників вважали і продовжують вважати, що сільське господарство в Україні збитковим. Переконаний, що це є основа основ. Підтвердженням цього скажу те, що, безумовно, дякуючи великому прагненню і вірі в цю ідею, ми, дякуючи сільському господарству і, так би мовити, дотаціям з доходів з нашої землі, ми заснували ще не один бізнес.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». А проголосувати за того, кого вважаєте найкращим, можете і на сайті компанії-партнера проєкту, і на сайті нашого інформаційного партнеру агроперспектива крапка ком. А сьогоднішній випуск традиційно продовжують наші поради садівникам та городникам.
Борисів день п'ятнадцятого травня у народі називали солов'їним, адже з цього часу можна почути спів цих пташок. Весна уже досягла свого апогею. Довкола все зеленіє і квітне. Цієї пори ваш сад потребує особливого захисту від примх погоди, шкідників, хвороб та бур'янів. На грядках садової суниці слідкуйте, щоб не з'явилися шкідники та хвороби. А міжряддя після прополювання і рихлення доречно застелити соломою або тирсою. Так волога буде менше випаровуватися, через мульчу не проб'ються бур'яни і ягоди будуть чистими. Якщо після цвітіння на ягідних кущах з'являються шкідники або хвороби, кущі потрібно оприскати розчином. У десяти літрах розмішують дві склянки ошпареного кип'ятком попелу деревини, додають п'ятдесят грамів товченого часнику і п'ятдесят грамів мила господарського. Хімію в саду після цвітіння бажано не застосовувати. Якщо кущі агрусу вражені борошнистою росою, відразу після цвітіння їх обробляють розчином кальцинованої або харчової соди, п'ятдесят грамів соди і п'ятдесят грамів господарського мила на десять літрів води або настоєм коров'яку. Оприскують два-три рази через кожні сім-десять днів.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!